Велика чи маленька, штучна чи справжня, потрібна чи можна відмовитися? Які ялинки до вподоби дніпрянам у цьому році? Ранок понеділка не так багато, як на вихідних, але покупці на ялинковому базарі є. Олена вже купила деревце і щаслива поспішає у справах.
Дітей запитала, чи потрібна їм ялинка в цьому році. Вони сказали, так, потрібна. Кажу, ну ми ж не будемо святкувати. А вони кажуть, а чому? Кажу, тому що війна в Україні. Вони кажуть, а нам все одно потрібна ялинка. Все, пішла, купила за 500 гривень. Сказали 550, я трошки сторгувалася, за 500 купила.
А от Вікторія купує ялинку для дітей в школу. Обрала маленьку, зібрану з гілочок за 500 гривень.
Додому б, звісно, хотілося б ялинку побільше. Дуже мені подобається, я не знаю, як вона правильно називається, та що з маленькими такими іголочками. Мені вона дуже подобається.
А Вікторія свій вибір зупинила на найдорожчій – данській ялинці за 4 тисячі гривень.
Ну, якби за дві, то я б купила, а оце за чотири треба трошки подумати. Але думаю, може, трошки пізніше вона стане дешевше. Була в нас в тому році така ялинка, вона прикрашена, дуже круто виглядає, ну, вона більш естетична.
Продаж ялинок почався минулого тижня, кажуть продавці, і поки що ціни не падають. За хвойне деревце зараз доведеться заплатити від 250 гривень до 4 тисяч, віночок – 150. Гілочку, як то кажуть, для запаху в домі можна придбати за 30 гривень.
Зараз представлено це три види: це ялинка звичайна, ялинка кримська та ялинка звичайна, але стрижена. Це там трошки вона пухнаста буде.
Кожна ялинка, запевняють продавці, чіпована.
Чипованная она по документам. На каждую елку чип никто не вешает, потому что здесь, допустим, на этой точке 300. По Днепру их тут тысячи этих елок. И на каждую вешать этот чип в полях этим делом никто заниматься не будет.
Але не всі дніпряни готові купляти справжні ялинки.
Я в цьому році не буду ніякої ялинки ставити. У мене є Дід Мороз, Санта Клаус.
Ну, ми вже лет 5 ставимо штучну ялинку, да, вона у нас така вся світиться.
Штучна, щоб зберігати насадження зелені.
Для тих, хто бажає придбати справжню ялинку, у Дніпрі працює 117 ялинкових базарів. Їхні адреси можна дізнатися на сайті міськради.